Хей-хей, з вами як завжди DelRay, а це новий Centurion Mark два, прямо з поточної бойової перепустки. Представлена ця машина, звісно ж, за Великобританію. І з першого погляду він схожий на перший Центурион. Але все ж, не дивлячись на невелику розбіжність в бойовому рейтингу, ця машина має ряд суттєвих відмінностей. Бойовий рейтинг другого Центуріону складає шість і три. Для порівняння зараз можемо побачити БР першого та третього Центуріонів. Головна відмінність цього Центуріона в порівнянні з першим — це вже інша форма башти, що має трішки складніший рельєф та більший габарит бронювання. Говорячи про бронювання, другий Центуріон має точно таке ж В Л Д та Н Л Д, як і в першого, та навіть третього. А саме педантичних сімдесят шість і два міліметри катаної гомогенної броні. Точно така ж цифра, як і на калібрі гармати. Інженер цього танку явно страждав від перфекціонізму. Також на В Л Д наліплено два клаптика траків, які додають нам по двадцять міліметрів броні кожен. Це не суттєво, але в деяких ситуаціях, можливо, саме це й допоможе нам пережити на один постріл більше. В цілому, говорячи про бронювання, його тут ніби на папері немає. Але в реаліях гри, коли цей танк переважно більшість боїв грає в топі, тобто грає він проти М вісімнадцять, Джамбо зі сто міліметрів пробою і їм подібним танкам, де ця броня ще навіть може щось танкувати. Башта так тим більше. Борти танку мають п'ятдесят міліметрів основний шар броні та накладки по шість міліметрів. Двигунний відсік прикритий тридцятьма восьмома міліметрами броні. Але є тут проблемка, яка стосується всіх центуріонів. Це Б К в передній частині танку, яке вистрілити може будь-хто першим ж пострілом в Н Л Д чи В Л Д. До речі, тут із аналізом бронювання в ангарі є цікавий баг. На броні башти не вказаний габарит бронелиста, хоча захист він має, і навіть можна побачити розмір бронювання в тій чи іншій точці. Перейдімо до гармати другого Центуріона. Називається вона Ordnance Q F сімнадцять Pounder і має, як вже було сказано раніше, калібр сімдесят шість і два міліметри. Це точнісінько така ж гармата, як і у гілкового першого Центуріона. І снарядів на вибір маємо масу суцільних снарядів. Слава Богу, на них тут грати не доведеться. Фугасний снаряд дев'ять міліметрів пробиття, димовий снаряд і підкаліберний з піддоном, що відокремлюється. Звісно, стріляти я рекомендую підкалібером і тільки ним, оскільки для постановки димової завіси у нас тут є димові гранати, які вистрілюються двома залпами по шість гранат в кожному, завдяки чому закривають повністю весь простріл танку та добре допомагають в бою. Тому димові снаряди нам не знадобляться. Головний козир цієї гармати та відмінність її від такої ж тільки на першому Центуріоні — це двоплощинний стабілізатор, завдяки чому наша гармата взагалі не розхитується, та ми маємо змогу стріляти на повному ходу. І це все, нагадаю, на Б Р шість і три. Так, у підкаліберів є деякі проблеми із дамагом, але перезарядки в гармати в сім і шість секунд сток та п'ять і дев'ять на асах дозволяє стріляти ще раз, особливо проти радянських деструкторів з їхньою перезарядкою. Найголовніше в цьому ділі — це стріляти першому, в чому нам і допоможе стаб. Кути вертикального наведення складають мінус двадцять донизу та двадцять доверху. Швидкість горизонтального наведення чотирнадцять градусів в секунду в базі та двадцять на асах. А ось вертикально слабкувата два і вісім та чотири відповідно. Загальний боєзапас танку складає сімдесят сім снарядів, а боєукладка першої черги вісім снарядів. Також тут присутній малокаліберний сім дев'яносто два кулемет Беса, який майже безкорисний, але все ж може розстріляти впритул якогось Б Т Р З Д. Двигун другого Центуріона має шістсот сорок кінських сил при дві тисячі п'ятсот п'ятдесят обертах на хвилину, що досить непогано, але проблема тут не в двигуні, а в трансмісії, яка має всього п'ять передач переднього руху і обмежує максимальну швидкість до тридцяти чотирьох кілометрів на годину. А от задом передача тільки одна, однак можна розвинути швидкість до дванадцяти кілометрів на годину, що досить непогано. Вага цього Центуріона складає сорок вісім і вісім тонн, а керує ним екіпаж із чотирьох чоловік. Грається ця машина на подив дуже добре. Хоча не буду брехати, я думав, буде значно гірше. Частенько вона танкує, та навіть після пробиття її бронювання нерідко залишається із двома членами екіпажу і може продовжувати ведення вогню. Однак під ніж краще не лізти, тому відігрувати варто від другої лінії та завжди триматись команди. Тому варто пам'ятати, що все танкування цього Центуріона — це чистий рандом. Ремонт у цього танка взагалі копійковий, оскільки це все ж премтехніка, тому думаю, фармити на ній срібло або навіть і прокачувати гілку буде одним задоволенням. А головна особливість цього танку — це незрозуміла заниженість БР, оскільки моя думка шість і сім для нього було б найкращим варіантом. Невеличка історична довідочка. Центуріон або ж А сорок один – це британський середній танк, що розроблявся в тисяча дев'ятсот сорок третіх — сорок п'ятих роках для протидії німецьким важким танкам в рамках концепції універсального танка. Свого часу Центуріон мав замінити собою існуючі раніше піхотні та крейсерські британські танки. Центуріон Марк два або ж Еф Ве чотири два нуль сім – це модифікація зі зварною баштою. Випущено їх було більше ніж сімсот одиниць, а вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших — п'ятдесят других роках всі вони були модернізовані до версії Марк три. В цілому Centurion Mark два в War Thunder досить цікава машина. Вона має трішки поганий дамаг на підкаліберних снарядах, на ній також відсутні будь-які далекоміри, встановлене слабке бронювання, та загалом другий Центуріон має спірну рухливість. Однак снаряди попри спірний дамаг стабільно мають пробиття, завдяки чому пробивають всіх і навіть найскладніші місця. Присутні димові гранати для постановки завіси, низький бойовий рейтинг шість і три та майже завжди гра в топі. Головна особливість – двоплощинний стаб, а також хороший фарм. В цілому танчик вийшов непоганий, тому заслуговує сім з десяти British Snails.